Як я раніше думав OMORI. Я раніше думав, що Серденька буде передостаннім босом. Ну і думав, що перший раз вона буде дуже слабкою. Но коли буде передостаннім босом, вона буде дуже сильною і дуже складною. Отак я уявляв їх діалог. Я отримала силу космосу, тепер вам пізда. Я раніше думав, що Марії Безіла можна взяти в команду до себе. Типу, замість Кела можна, наприклад, поставити Безіла, чи замість Рубі поставити Марі. Я навіть пам'ятаю, що є такий мод, але я не зміг його знайти. Я раніше думав, що Сані і OMORI це один і той же персонаж. Я раніше думав, що нейтральні кінцівки це погані кінцівки. І я думав, що якщо ми будемо погано грати, то Сані помре. Також я думав, що цей привид буде злим. Типу він буде мучити і вбивати Сані, якщо ми будемо погано грати. Також я думав, що це не Обрі, а це інший якийсь персонаж. Я раніше думав, що Кім це хлопець, а не дівчинка. Я раніше думав, що Марі жива. Типу, в реальності вона просто у батьків тусує, і ми чекаємо, коли вона нас забере. Чи батьки нас заберуть. Ну, в принципі, все, я все розказав.